Шановні кам'янчани, на посаді міського голови я вже п'ять років. Багато чого зроблено. Мої вчинки і дії моєї команди насамперед ґрунтувались на засадах відповідальності за все, що відбувається в Кам'янець-Подільському, на абсолютній правді та відкритості перед його громадою. Отже, якими були п'ять років для Кам'янця-Подільського? Коротко про головне.
Цих п'ять років для Кам'янця-Подільського були важкими для всіх нас. Найстрашніша – війна на сході нашої країни. Фінансова криза. Проте, попри всі фінансові негаразди, політичні незгоди, які відбувалися в державі, нам вдалося зробити все, щоб протягом цих років місто жило повноцінним життям. Також завдяки єднанню та спільним прагненням кам'янчан нам вдалося багато чого зробити як в минулому році, так і за чотири роки. Отже, освіта, медицина, культура, житлово-комунальне господарство, промисловість. Як розвивалися ці життєво важливі галузі протягом п'яти років? Якщо запитати пересічних кам'янчан, чого вони прагнуть у своєму місті, відповідь буде одна – спокою, миру та розвитку. Дякувати Богу та усій громаді, останніх воєнних два роки в Україні у Кам'янці-Подільському було тихо та мирно. Якщо говорити про розвиток, то без перебільшення за останніх п'ять років Кам'янець зробив величезний стрибок уперед. Згадаємо Кам'янець п'ять років тому, сьогодні він виглядає по-іншому. Вперше за багато років розпочато реконструкцію тротуарів, внутрішньодворових проїздів. Відкриттям можна назвати проект «Теплий дім», де згідно програми п'ятдесят на п'ятдесят утеплено до сотні будинків, і ще половина стоїть на черзі. Загалом, дольова участь кам'янчан у різних проектах стала ключовою у розвитку Ж К Х, так і за містом загалом. Для найменшої категорії та юних кам'янчан відчинив свої двері дитячий садок, спортивна школа. Оновлено більше тридцяти дитячих майданчиків, збудовано Альпін-парк, два спортивних поля європейського зразка. Коли чуєш тут щирий дитячий сміх, розумієш, що у нас є майбутнє, і ми маємо бути для нього опорою. Для нашої малечі встановлено в дворах сучасні дитячі майданчики. Відкрито дитяче містечко. Для зручності городян запрацювала цілодобова служба п'ятнадцять нуль п'ять. Тепло та водне господарство теж зазнало вагомих змін. Кам'янець-Подільський став одним із сімнадцяти міст України, якому вдалося взяти кредит Світового банку. Ці кошти спрямували на модернізацію обладнання, водопостачання і водовідведення з метою покращення надання цих послуг для мешканців міста. Повністю замінено обладнання на двадцять першій свердловині Мукшанського, Смотрицького та Біланівського водозаборів. Завершено реконструкцію первинного та вторинного відстійників із заміною всіх металевих конструкцій та капітальним ремонтом бетонного дна на каналізаційних очисних спорудах. Обладнання, яке тут експлуатувалось до цього, вже прослужило понад сорок років.
і потребувало негайної заміни. Виконано роботи з реконструкції зливової каналізації в різних частинах міста. Замінено десятки кілометрів теплових та водяних мереж. Зроблено заміну застарілого насосного обладнання, яке споживало багато електричної енергії, а всі водо- та каналізаційно-насосні станції обладнані сучасними щитами управління. Створено лабораторію по провірці та ремонту лічильників. Важливим досягненням для міста стало будівництво котелень на альтернативних видах палива, що дало змогу зменшити споживання газу на двадцять відсотків. Соціальний захист. Кожен мешканець нашого міста повинен відчувати себе повноцінним членом єдиної громади. Ми – єдина родина, а тому і радощі, і проблеми в нас одні. Насамперед ми потурбувалися про неповносправних людей. Для них встановлено понад сотню пандусів на території міста, яких досі не було. Завдяки тісній співпраці з іноземними партнерами, діти з обмеженими можливостями мають нагоду щорічно перебувати у Глогівському оздоровчому комплексі імені Івана Павла Другого з метою фізичної та психологічної реабілітації. Також цього року діти учасників АТО оздоровлювались у Польщі, в місті Тарнаво-Подгурна. Належна увага приділялась людям поважного віку. Впродовж року їм надавалася посильна фінансова допомога, продукти харчування тощо. Також діє акція «Картопля малозабезпеченим». Освіта. Якісна освіта – запорука успішного майбутнього, всебічного розвитку особистості як учня і як людини, і як громадянина своєї держави. Недарма кажуть, що посієш та й пожнеш. Тому умови для розвитку та виховання юних кам'янчан повинні бути якнайкращі. Саме над вдосконаленням та покращенням освітянської мережі міста працювали впродовж останніх років. Варто звернути увагу на новостворену електронну чергу в дитячі навчальні заклади. Тепер кожна родина, зайшовши на сайт міської ради, може стати на облік та прозоро бачити, як формуються списки дошкільнят. За останнє двадцятиріччя вперше повернуто у власність громади дошкільний навчальний заклад по вулиці Тімірязєва, укомплектовано його новими меблями, посудом, оснащено за найновішими технологіями, столову кімнату, санвузли, залу для занять спортом та танцями. Важливим стало затвердження міської програми безкоштовне харчування дітей, тимчасово переселених із зони АТО та тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим, а також дітей, чиї батьки беруть участь в АТО. Вище зазначені категорії безоплатно харчувалися в садочках та школах. Відбулось довгоочікуване відкриття спортивного майданчику європейського зразка на мікрорайоні Руські Фільварки по вулиці Шевченка. Молодь нашого міста повинна бути здоровою та займатися спортом, який виховує кожного як сильну особистість, гартує бажанням перемогти. Для занять у різних секціях відкрито сучасну спортивну школу по вулиці Васильєва.
Медицина. Як би не хотілося, але кожен з нас за своє життя звертається до лікарів. Частої підтримки медичних працівників потребують люди старшого віку. Для зручності мешканців перед міською владою було поставлено завдання амбулаторії сімейної медицини у кожен район міста. Гасло, яке супроводжувало нас усі п'ять років. Сьогодні в місті функціонує десять амбулаторій сімейної медицини. Завдяки тісній співпраці з обласною владою та депутатом Верховної Ради Володимиром Мельниченком оновлено медичне обладнання у лікарнях та поліклініці. А саме закуплено рентген-апарат та фіброгастроскоп, сучасний апарат для проведення ультразвукової діагностики. Закуплено відеоендоскопічну систему для досліджень шлунково-кишкового тракту, чотири фетальних монітори, які дають змогу спостерігати за плодом, та шприц-насос, необхідний для виходжування дітей, які народились передчасно або мають вроджену патологію. В рамках програми уряду Японії Кусаноне відбулось забезпечення діагностики та медичної допомоги вагітним та новонародженим. У міській поліклініці номер один оновлено флюорографічний комплекс, який останні декілька років досить часто виходив з ладу та спричинював чимало незручностей для кам'янчан. У пологовому відділенні міської лікарні продовжується облаштування палат сучасного типу. Оновлено автопарк карет швидкої допомоги. Культура. Кам'янець – місто, де переплітаються сторінки історії, цілих епох і культур. Тому прагнення громади бути європейською елітою, рухатись вперед з новими ідеями та перспективами, розвивати місто, незважаючи на його минуле, було б несправедливо. Тому свою історію місто поєднало з сучасністю, і цей своєрідний тандем вражає не лише його мешканців, а й усіх, хто хоч на мить занурився в обійми сивочолого Кам'янця. Традиційно в місті проводиться більше десяти фестивалів без коштів міського бюджету. Фактично всі витрати беруть на себе організатори та спонсори. Вперше було проведено фестиваль кави із встановленням рекорду України на найбільшу турку кави – весільну фортецю, оперу в мініатюрі. Традиційними вже стали День міста, відкриття туристичного сезону, Республіка, Фортпост, Остання столиця, Порта Темпоріс. Кількість туристів пропорційно збільшувалася щороку. І сьогодні це сто п'ять тисяч за дев'ять місяців. І це лише ті, хто офіційно відвідали фортецю. За останні роки популяризувало місто яскраві відеосюжети, яких було близько ста, про туристичні принади Кам'янця на центральних каналах. Радує нещодавно відкритий факт. На території нашого міста зафіксовано поселення, яке розташовувалось тут більше шести з половиною тисяч років.
Економіка, інвестиції, промисловість. Ще не зуміла економіка країни стати на ноги після важких дев'яностих, коли безробітнім залишилися тисячі українців, як знову наша держава зазнала поразки. Перекручені факти про революцію гідності на всесвітніх телеканалах, війна на Сході зробила свою справу, і країна втратила потенційних вкладників коштів в українську промисловість. Та в той час, як економіка держави не мала стратегічно визначеного напрямку, національній валюті пророкували крах. Місто продовжувало працювати над інвестиціями та промисловими проектами. Закордонні партнери боялися вкладати кошти в Україну, але не побоялися інвестувати в Кам'янець. Завдяки успішним перемовинам вдалося домовитись з компанією ка ве ес, яка займається селекцією та реалізацією насіння, про будівництво на території нашого міста насінневого заводу. Проведено перемовини щодо будівництва заводу з виробництва солом'яної гранули потужністю п'ятдесят тисяч тонн на рік. Підприємство з випуску біопалива буде зведено ТОВ «Універсальна девелоперська група» в рамках проекту переведення комунальної сфери міста на альтернативне паливо. У дві тисячі чотирнадцятому році зроблено вагомий крок до газової незалежності. Відкрито першу в Україні котельню, яка працює на соломі. Сьогодні їх уже п'ять. І ми бачимо, що енергетична газова незалежність вкрай необхідні Україні. Набирає потужностей ПАТ «Кам'янець-Подільськ автоагрегат», який пережив період економічного занепаду, а наразі виходить на новий рівень розвитку. На новий рівень вийшов ВАТ «Модуль». Запрацював м'ясокомбінат, який не один рік не могли запустити в дію. Тепер підприємство працює з новим європейським обладнанням. Та головне, створено робочі місця для кам'янчан. Промисловість та економіка – це одні з соціально важливих галузей, адже робочі місця для кам'янчан – добробут їхніх родин понад усе. І, звісно ж, надходження до міської казни. За п'ять років нам вдалося створити близько десяти тисяч нових робочих місць. Ми унікальні. Про нас заговорили на вищих щаблях української арени. І це не перебільшення. Звання «Людина року» – це заслуга кожного мешканця нашого міста. Бо без громади Кам'янця, ініціативної та наполегливої, неможливо було б досягнути того, що ми маємо. Як ніколи, жителі нашого міста стали по-справжньому дружніми. Ми спільно ремонтували дороги, перехрестя, забезпечували школи та садочки всім необхідним – комп'ютерами, кондиціонерами, партами, розуміючи відсутність коштів у бюджеті.
Кам'янчани, як одна спільна родина, допомагала у скруті всім, чим могли. Військових забезпечували теплим одягом, харчами, фінансами. Разом ми ремонтували перехрестя, тротуари, турбувалися про соціально незахищені верстви населення, дбали про всебічний розвиток наймолодших кам'янчан, забезпечували відпочинок дітей з родин військових. Незважаючи на відсутність державних коштів, містом курсував соціальний транспорт. Та, на жаль, об'єднала нас усіх одна біда – війна на сході нашої держави. Попри всі плани та проекти, які планувалися реалізувати в місті, антитерористична операція все-таки внесла свої корективи. Кожен кам'янчанин, від малого до дорослого, долучається до допомоги військовим. І це найбільше досягнення. Коли дитина в дитячому садочку вже усвідомлює, настільки дорогим для неї є мир і батьківщина, розумієш, що ми йдемо в правильному напрямку. І це здобуток нашої нації, кожного її громадянина. Щодня молімося за полеглих патріотів кам'янчан.
Отже, зроблено чимало. Наразі розпочато вагомі проекти, які необхідно завершити в різних сферах життєдіяльності міста. Маємо сьогодні великий потенціал підтримки кам'янчан на різних рівнях. Тому переконаний, що спільно ми зможемо розбудувати місто, в якому варто жити.